Всім доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Ось нещодавно у попередньому відео ми збирали цей велосипед польського виробництва Mustang Avenue. Я показував, як я з коробки його збираю. Значить, він повністю розібраний приходить, навіть не було втулок впресованих в рульовому, нічого зовсім не було, просто гола рама. Брав. І от в мене виникла така ідея перевтілити цей велосипед в електричний. Я замовив на OLX таку от збірку, вона вже готова. З таких от елементів двадцять один сімсот, кожен, кожен елемент на п'ять тисяч міліампер часов. Людина, яка, яку я замовляв, вона каже, що елементи нові, в роботі майже не були. Тому я пропоную їх зараз заміряти на опір цим приладом. І ще, до речі, також я замовив такий от бокс. Давайте подивимось, який він має вигляд. Доволі таки великий бокс. Так, давайте подивимося, як він сюди стає. Ну, плюс-мінус отак от буде. Дивіться, чому я замовляв такий великий бокс. В планах у моїх є, значить, зробити збірочку з цієї збірки, яку я замовив на OLX, десять ес три пе. Тобто вона три пе вона є, але тут більше, ніж десять ес. Давайте порахуємо. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Значить, це тринадцять ес. А нам треба десять ес зробити. Планую сюди встановити контролер, планую сюди встановити цю збірку. Зараз ми її переробимо на десять ес. Саме головне, щоб нічого ніде не замкнуло. І ще одне, що саме головне, ми перевіримо цим приладом, який мають опір ці елементи. Тому що продавець сказав, що елементи нові, в роботі не були. Тож, давайте будемо це все робити і дивитись, чи не обманув нас продавець, і чи дійсно в мене вийде зробити, переробити цю збірку заводську під цей бокс.
Так, друзі, розмотав цей скотч. Дивіться, що хочу вам показати. Значить, яка повинна у нас бути конфігурація? Я хочу зробити десять ес, тобто на тридцять шість вольт, акумуляторну збірочку таку, переробити, тобто цю на десять ес. Як має бути м, виглядати ця конфігурація, те, що мені потрібно. Так, давайте перевернемо на цю сторону. Як у нас тут йде? Отут хорошо йде. Так, мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс має йти. І так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, значить, отак нам потрібно відрізати. Отак нам потрібно відрізати. Це відкласти в сторону, а це залишити собі на збірку. Значить, е, що ми зараз робимо? Беремо, е, висверлюємо акуратненько оці заводські точки, знімаємо, отак от відрізаємо. Також, також ми відрізаємо, також ми відрізаємо тут, тут. Зараз посчитаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Да. Тут вже, тут вже, до речі, буде у нас нічого не буде. Так, нічого відрізати тут не треба буде, тільки ту сторону відрізати. І все, друзі. Чим ця збірка мені подобається? Тим, що тут заводська сварка. Е, значить, ніколи е, так в домашніх умовах не, не вийде таку так зварити е, акумулятори. І мені подобається, що вона недорого виходить. І елементи самі на п'ять тисяч міліампер часов один. Тобто у нас вийде десять три пе, получиться у нас п'ятнадцять ампер. Тому вона буде легша, вона буде більш ємкісніша, довше проїжджати буде. Саме головне, щоб продавець нас не обманув, е, поміряємо ємкість і все будемо знати. Через е, декілька хвилин це для вас буде, а для мене зараз, поки я це все розберу, можливо, годинку. Так, друзі, взяв маркера, е, щоб відкреслити і подивитися, де нам потрібно відрізати. Так, значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, отут ми отак от відрізаємо. Це буде наша збірочка. І точки легесенько висверлити, щоб тільки потрібно сверлити так, щоб не просверлити наскрізь, тому що ці елементи нам ще знадобляться. Знадобляться. Так. Легенько висверлюємо.
Так, зараз. Так, дивіться, друзі, перевернув на другу сторону. Хочу вам показати в подробностях, як я це все роблю. Дивіться, друзі, я не закликаю вас робити так само. Я вже їх переробив дуже багато, і тому в мене є е, маленький е, значить, опит в цьому, в цьому ділі. Тому я просто хочу, щоб ви подивилися, як я це роблю. Нічого складного в цьому немає. Головне не передержати сверло. Ну, можна сказати, що все. Так, шукаємо наш балансувальний контакт і пробуємо його акуратно відривати. Бачите, друзі, нічого складного в цьому немає. Але для всякої роботи потрібен якийсь мати навик. Тому я нікого не закликаю це робити. О, все, друзі, бачите, можна підправити тут трошки. Далі я відкусую оці от зубчики отаким от такими кусачками, щоб можна було витягнути акумулятори. Так. Зробили. Значить, дивіться, що у нас виходить. Е, так, це у нас буде плюс, це у нас буде мінус. Зараз міряємо напругу, так от обрізаємо. Тут все виравнюємо. Бачите, тут у нас площадочка трошки відварилася, зараз приварюємо її. І все, у нас збірочка готова. Навіть є балансувальні виходи. Зараз ми все проміряємо. Так. Що ж, давайте будемо перевіряти, чи у нас е, ці збірки мають нормальний опір. Так, для того, щоб нам це зробити, нам потрібно налаштувати прилад.
Так. Да, буде нормально, я думаю. Так, вмикаємо. Все роблю, сам не знаю, чи, чи буде нормальний опір, ну, будемо вірити. Саме головне, щоб був нормальний контакт. Так, дивіться, друзі, який опір. чотирнадцять вісімдесят дев'ять. Це дуже хороший опір для таких от акумуляторів. Я ну, думаю, що вам видно. Хоч і на три нуль двадцять п'ять е, розряджені акумулятори. Це нічого страшного. Саме головне опір. чотирнадцять — це високотоковий опір. Так, перевіряємо іншу. Дивіться, п'ятнадцять тридцять шість. Прекрасний опір. Тобто можна сказати, що ці акумулятори нові і в роботі не були. Так, дивимося далі. п'ятнадцять шістнадцять. Прекрасний опір. Зараз всі переберемо, передивимося, і тоді я вам можу сказати п'ятнадцять. п'ятнадцять. Самі все бачите. Все, друзі, продавцеві хочу сказати велике дякую, тому що не, не обдурив. Збірочка дійсно нова. Я нічого не робив. Тобто тільки зробив з тринадцяти ес десять ес. Те, що нам потрібно. Зараз акуратно відрізаємо і потім все показую, що далі буду робити. Так, чуть не забувся, давайте ж переміряємо, чи в нас дійсно вийшло десять ес. Так, ну це в мене трохи, звісно, він старенький цей тестер, але буває, що правильно показує. Так, дивимось. Ага, взагалі нічого не показує. Можливо, треба акумулятор поміняти. Так, плюс у нас оце. Так, дивимось. Має бути е, тридцять вольт, тому що я тільки що переміряв, вони всі по три вольта. Плюс-мінус. Так, дивіться, двадцять дев'ять і два. двадцять дев'ять і два. Тобто в нас збірочка вийшла десять ес. Так, все. Далі працюємо. Так, друзі, далі показую, що я далі роблю. Е, можливо, я щось неправильно роблю, тому що якби початківець у цій справі, але е, подивіться і поправте мене, якщо неправильно. Значить, ми будемо підпаювати БМС-ку, звісно, що. Е, так, і тому проміряємо всі контакти і замір, і напишемо, яка напруга на їх, для того, щоб підпаяти балансувальний кабель. Так, міряємо. Раз. Е, получається навпаки. Так, це у нас.
Так, і остання банка двадцять шість і два. двадцять шість і два. Все. Все зробили. Так, отакий от у нас кінцевий результат вийшов. Так я все тут пообрізав. Максимально, щоб зменшити, е, значить, ну, зменшити об'єм цього, цієї збірки. Пообрізав, так, це наші виміри. Все, тепер будемо ставити сюди Б М С-ку. Будемо обтягувати в П В Х плівку і встановлювати от в цей е, бокс. Значить, далі буде те, як я монтував е, цей акумулятор з контролером в цей бокс. Тож, друзі, всім е, дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного настрою. Ще раз з Новим роком, з Різдвом. Підписуйтесь на мій канал. До побачення.